І як зрозуміти, що ти для нього не та єдина? Привіт! Мене звати Zoriana Chaban, я експерт стосунків, коуч, психолог, і сьогодні ми поговоримо про те, як зрозуміти, що ти для чоловіка не та єдина. Бувають моменти, коли чоловік поруч, але ніби й немає. Немає ініціативи, немає чітких планів, а серйозні розмови під забороною. Ти відчуваєш нестабільність і весь час питаєш себе, а що він насправді відчуває? У цьому відео я розкажу про 5 чітких ознак, які допоможуть побачити правду, і наприкінці я запропоную просту, але дуже дієву вправу, щоб подивитися на ваші стосунки без ілюзій. Поїхали! І перша ознака – чоловік зникає без пояснень і повертається, коли йому зручно. Один із найяскравіших сигналів